Німецькі ЗМІ повідомляють про завершення спільної роботи США та Європейського Союзу у сфері боротьби з обходом Росії міжнародних санкцій. Про це повідомляють в німецьких ЗМІ з посиланням на внутрішній звіт МЗС Німеччини. Зокрема, висновок про крах співпраці міститься у внутрішньому звіті Федерального міністерства закордонних справ про засідання Ради ЄС із закордонних справ, яке відбулось 20 травня у Брюсселі. Згідно з документом, керівник санкційної політики ЄС Девід О'Салліван нарікає на повний розвал трансатлантичної координації щодо ухилення від санкцій. Через це, цитую, ба більше немає спільної інформаційно-пропагандистської роботи. Кінець цитати. Співпраця G7 також втратила імпульс у цьому контексті. Дінара ГАБІБУЛЛАЄВА, депутатка Київради від Європейської солідарності. Дінаро, от така от ситуація, яку маємо. Вітаю, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас. Ну, насправді це, знаєте, передбачувально, тому що ми з вами не раз говорили в студії про те, що міжнародна робота – це не робота одного візиту, це не робота одного спічу. Це послідовна робота, яка має відбуватися постійно на різних рівнях. Тобто від, там, я не знаю, громадського сектору, адвокаційних організацій до президента і урядових структур. Але історія в тому, що тут мають бути залучені всі рівні. Але у нас вийшло так, що президент вирішив чомусь, як, до речі, відповідно до Конституції, відповідальний за два основних напрямки. Це міжнародне представництво, так, та оборонний сектор, обороноздатність держави. Ну, якщо так грубо кажучи, це два основних його напрямки. І мені здається, по двом напрямкам зараз видно дуже серйозні дірки. І мене, насправді, в паралельній реальності я вчора ходила на декілька судів, тому що судять то одного, то другого, з опозиційних сил, з там колишніх представників там адміністрації президента Порошенко, тобто ті, хто були в якихось структурах, тобто замість того, аби якось об'єднатися і працювати на благо держави, ми маємо якісь незрозумілі. От я вчора на судах була, і в мене насправді заверталися вуха, оскільки я не розуміла, чому насправді звинувачують людей, але насправді з політичного контексту зрозуміло чому, аби прибрати конкурентів. Тому, коли ми кажемо про міжнародку, це насправді дуже страшно, як на мене, як для людини, яка дуже багато раніше їздила, зараз не так часто, як хотілося б,
Так.
їздила і бачила це зсередини, для мене це насправді дуже боляче, тому що процес євроінтеграції, він завжди був важкий для будь-якої країни, але для України особливо, оскільки ми Це не просто інституційний вступ кудись, це насправді відривання від усього радянського, від Росії, від імперіалістських всіх цих замашок. Це насправді цивілізаційний вибір. І мені здається, що вся політика в державі, всі ті, хто йдуть на вибори, йшли на вибори, будуть йти на вибори, мали говорити про одне. Але в результаті вийшло так, що кожен думав про те, аби довше залишитись у крісла. Тобто оці, знаєте, меседжі: нам не треба то, нам не треба НАТО, нам не треба це, нам не треба поклонятись тому-то, а треба вибачитись на колінах у того-то. Все це насправді привело до таких речей, тому що міжнародна політика, міжнародна робота – це щоденна робота, дипломатична, філігранна, правильна. Це насправді не так просто, тому що мені насправді, коли ми там проводили якісь вибори всередині організацій міжнародних, то мені завжди було незрозуміло, чому до України так ставляться, як до країни, яка, ну, дуже далека до ЄС. І ви знаєте, коли кожен раз ми досягали маленькими кроками перемоги, там десь резолюцію прийняли, десь українську організацію прийняли там в правління, десь там виступ схвально сприйняли. Все це показувало, що насправді це не просто, знаєте, робота, яка, ну, там, з жалості хтось проголосував. Ні, це дійсно треба аргументи знаходити, переконувати. Да, інколи було дуже дивно, що не розуміють, що в Україні війна, не розуміють там до кінця, що люди постійно під обстрілами, до кінця, може, не розуміють, що таке жити в війні.
Угу.
Але все, що я знаю, що міжнародна робота – це щоденна робота, це багаторівнева робота, це серйозний виклик і факт, що влада до цього поставилася дуже так, можливо, зверхньо, можливо, якось не сильно серйозно. І ми маємо ці всі історії завдяки тому, що позиції України, вони сильно-сильно послабилися за останній час, особливо. Але чи ми можемо казати, що всі міжнародники дуже сильно хочуть перевести всю свою економіку на військові рейки і всі дружньо тільки зранку до вечора допомагати Україні? Звісно, ні. Кожен думає про свої інтереси, вірно? Але наша задача нав'язати таку адженду, щоб це було їх інтерес, захист України і безпеки Європі.
Да. А ми ще ж тут говоримо, торговельний безвіз Європа відміняє з Україною. Ми ж маємо асоціацію та підписано з іншого боку. І тут в цій темі, яку ми зараз з вами піднімаємо, я дякую вам за таку розширену відповідь. Я би ще зараз застосував слова, і ви зрозумієте, чому я їх озвучую. Критерії, рамки, кластери.
Можна цей перелік продовжувати.
Ну, насправді, от коли ми навіть говоримо про марафон, да, типу, про політичний плюралізм, все це є частиною великої екосистеми європейської, яку треба дотримуватись. В Україні, на жаль, хоч і не можна критикувати, да, є таке внутрішнє правило, хоч і якось треба єднатися і тому подібне, але в результаті ми бачимо, що хтось має меседжі: давайте єднатися, давайте робити там уряд національної перемоги, єдності і тому подібне, а в той же час хтось просто користується тим становищем, скажімо так, і безкарністю, тому що от вчора прочитала, що основою кожної реформи є насправді реформа судової системи. Коли суди є несправедливими, коли правоохоронна система працює по дзвінку, ми не можемо нічого провадити. І тоді ЄС від нас стає дальше і дальше. Коли медіа підконтрольне, коли є одна адженда, один меседж, і насправді не показують те, що відбувається, вочевидь.
Направду, по дзвінку це ми з нашими гостями, експертним середовищем зв'язуємось, знаєте, аби поспілкуватись онлайн, друзі, і почути їхні, от у нас є проект «Адекватні люди, адекватні думки». Я б так хотів висловитись. Дінаро, дякую вам за ваш час сьогодні. Про Київраду поки ні слова, ви бачите, час підтискає. Обов'язково ще про роботу Київради поговоримо, але вже згодом, бо в нас там є новопризначені керівники районних адміністрацій в місті Київ, і в нас кадрові перестановки відбувалися.
Про це можна довго говорити, запрошуйте до ефіру, я буду рада прийти.
Але там. До зустрічі. Дінара ГАБІБУЛЛАЄВА була з нами, депутатка Київради від Європейської солідарності. Друзі, тепер трішки знову ж таки про воїнів. 120-й міліметровий міномет, руйнівна зброя, яка здатна накрити окупантів на дистанції до 8 кілометрів, знищувати укриття, бліндажі, техніку, також розсікати ворожі штурмові групи до того, як вони наблизяться до позицій. Бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького переконують, робота мінометного розрахунку – це командна справа. У кожного своя роль – спорядження, наведення, заряджання і коригування. І все це на швидкість, точність і злагодженість, бо час – це життя наших піхотинців.